Лімфодренажний масаж обличчя та тіла. Навчальний курс, який підходить для початківців, які взагалі з нуля прийшли в сферу масажу і хочуть опанувати масажні техніки та роботу з клієнтом, та для досвідчених фахівців, які працюють з обличчям та працюють з тілом і бажають опанувати нові інноваційні лімфодренажні техніки, які будуть допомагати вам в роботі як в естетиці обличчя, так і в роботі з опорно-руховою системою. Лімфодренажний масаж. Як він взагалі от проходить це навчання? Значить, навчання е, проходить таким чином, що у нас є дванадцять уроків, які вам надаються онлайн на платформі, ви їх поступово проходите. І вже відносно від тарифу, який ви обрали, а у нас є три тарифи. Перший тариф – це базовий тариф, коли ви проходите лише онлайн-курс, ви опановуєте там техніки і теоретичні знання, і практичні техніки, їх відпрацьовуєте по уроках на моделях, і потім мені складаєте іспит, і вам видається диплом. Є можливість обрати тариф розширений, це для тих, кому не заходить онлайн-навчання і вам дуже важко опанувати техніку онлайн. Тоді в такому разі ви проходите онлайн-навчання, вивчаєте теоретичну частину, прослуховуєте практичну частину, тобто як взагалі там виконуються техніки, який механізм виконання технік, і після того реєструєтеся в менеджера на відпрацювання, приїжджаєте до нас або у Львів, або в Білу Церкву, в залежності, куди вам ближче. І тут уже на місці з групою ми з вами відпрацьовуємо всі ці техніки. Я вам ставлю руку, покращую вашу ергономіку, та, для того, щоб ви безпечно для себе працювали з клієнтом. І вже от відносно того тарифу, який ви обрали, ви починаєте опрацьовувати той матеріал, який вам надається. Матеріалу насправді дуже багато. Хоч там і дванадцять уроків, але там є дуже багато підуроків. І все починається, звичайно, з теорії, тому що не знаючи, що таке лімфа, не знаючи, як працює венозна система, артеріальна система, ви не можете коригувати набряк на тілі, тому що ви не знаєте, яка причина його створення. Тому анатомічні особливості, причини набряку, тобто на що потрібно звернути увагу, про що потрібно спілкуватися з людиною, збір анамнезу. І вже тільки після того ми переходимо, там є дуже крутий урок, це діагностика. Я навчу вас в даному уроці діагностики тестувати лімфатичні вузли, тестувати ту зону, яка може бути причиною набряку в тому чи іншому відділі нашого тіла. І вже протестовуючи, там, наприклад, рухливість фасціальних тканин, лімфатичні вузли, ви знайдете ту зону, яка не працює, ту зону, яка не перекачує рідину, і вже далі починаються техніки. Техніки там і фасціальної корекції, і техніки корекції функціональних діафрагм, неймовірно круті техніки, які дійсно, пропрацьовуючи лише глибинний ланцюг, ви можете вже прибрати там сорок відсотків набряку. І після цього ви можете там дозовано допрацювати там певну зону там спайкового процесу в зоні магістральних лімфатичних вузлів, Ви можете звільнити та створити помпаж лімфатичного вузла, звільнити оце напруження, і вже після того тільки ви переходите до вивчення технік просторових, коли вже масаж тіла та помпажними рухами дренуються. Зазвичай більшість фахівців починають з тієї техніки, яку я даю в самому кінці. Тому не будьте більшістю, обирайте для себе лише найкраще, обирайте для своїх майбутніх клієнтів лише найкращі результати і приходьте навчатися до нас.